другого серпня міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв нацистського геноциду ромів. У ніч з другого на третє серпня сорок четвертого в таборі смерті Аушвіц-Біркенау на території сучасної Польщі нацисти вбили від трьох до чотирьох тисяч ромських в'язнів. Ромів, як і євреїв, нацисти мали на меті знищити фізично. Ця дата стала ще одним кривавим символом геноциду ромського народу в роки Другої світової. І цьогоріч виповнюється вісімдесят років цієї трагедії. Вважається, що від репресій нацистів по всій Європі загинуло від шістсот тисяч до півтора мільйона ромів. Знищення націй і народів, руйнування їх ідентичностей було метою нацистського і сталінського режиму тоді і російського сьогодні, наголошують дослідники. Міжнародний день геноциду ромів нагадує нам про жахливі наслідки ненависті, расизму і дискримінації. Він підкреслює критичну важливість захисту прав людини та національних меншин у сучасному світі. Під час Другої світової війни нацисти в Чернігові звозили і розстрілювали ромів поблизу Подусівського лісу. За даними представника Інституту національної пам'яті в області, тоді в Чернігові знищили понад дві з половиною тисячі ромів. На тому місці тепер пам'ятний знак.